Капелан Сергій Лівончук у військову частину приходить щодня. Має тут тимчасову каплицю, де поруч із молитовниками зберігає український прапор. На стягові автографи побратимів. Декого, каже, вже немає у живих.
Отцю Сергію з повагою, вдячністю, їхні позивні, Ладомир. Бачите, ось тут пише Новий Айдар, це де ми були. Ось цього Володимира вже точно що немає. Хлопці так хотіли своє значення підкреслити, що це і їх символ перемоги, символ єднання. І, знаєте, хтось, можливо, скаже, що зневажливо ніби розписали прапор, але я думаю, що вони заслужили поставити свій підпис на цьому прапорі.
На території військової частини, каже Сергій Лівончук, на флагштоках 4 прапори – повстанської армії, жовто-блакитний, прапор Волині та прапор військової частини. Військовослужбовець Микола Тишик розповідає, зберігати прапор, привезений із зони бойових дій, стало традицією.
У мене особисто також був такий прапор, я привозив його до себе додому. Зараз попросили мене передати його в музей, і він знаходиться в музеї. Але для мене було б дуже приємно розгорнути в таке свято прапор і згадати тих хлопців, з якими ми пліч-опліч оберігали нашу країну.
Прапор Миколи Тишика зараз зберігається у селі Седлище Ковельського району, у музеї школи, в якій навчався воїн. Капелан Сергій Лівончук каже, для нащадків такий експонат унікальний.
Українець, який відповідальний по відношенню до себе, до своїх нащадків, відповідально ставиться, бережно ставиться до свого роду, своєї землі, він цей прапор повинен мати при собі, в серці, вдома, не боятися повинен його розгорнути.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.